Мої вітання усім, хто зараз дивиться YouTube-канал «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і мій гість Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Пане Андрій, вітаю вас.
Слава Україні, Віта!
Героям слава! Отже, Донбас залишається гарячою точкою, і якщо виходити з фронтових зведень, то зараз виринає назва міста Вугледар. Скажіть, будь ласка, чому росіяни туди посунули? Вони, до речі, вже і починають приписувати собі певні успіхи там.
Загалом, ну, потрібно почати, так мовити, це пояснення, цю історію здалеку. Ми бачили, знаєте, спроби російського окупаційного військового політичного командування якось пояснити взагалі логіку і мету цієї так званої спеціальної воєнної операції. Вони ж, до речі, називають досі це війною. В Російській Федерації, нагадаю, ті, хто називають те, що відбувається в Україні, війною, їх садять за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Така от дивина, таке, знаєте, як щось орвельське відчувається в цій історії, якесь таке подвійне дно, якесь таке задзеркалля. І коли відбувався наступ російських військ на Київ, вони кричали про «взять Київ за 3 дня». Потім ми були свідками відбиття російських військ з передмістя Києва, з Київської області, з Чернігівської області. Пізніше ми бачили потужний український контрнаступ на Слобожанщині, звільнення Харківщини від російських окупантів, пізніше звільнення правобережної Херсонщини. І фактично це призвело до того, що Путін сам визнав свою поразку у війні з Україною. Для когось може це звучати дивно, але давайте говорити фактами. Зміна командувача окупаційних військ в Україні з Герасимова на Суровікіна було свідченням того, що щось пішло не так. Це перше. Друге, початок так званої частичної мобілізації, а правдивіше казати, частичної могилізації населення Ерефії, це теж свідчення того, що щось, очевидно, з їхніми планами сталося не так. І ось це і є свідченням того, що Путін визнав свою поразку у війні з Україною. І спіткало російських окупантів, ну це їхня доля, спіткає поразка за поразкою, поразка за поразкою. І врешті-решт ми знову бачимо зміну командувача окупаційних військ Суровікіна на Герасимова. І тому людина, політик, яка з 2014 року зробила карколомну кар'єру в оточенні Путіна, звуть цю людину Пригожин, так званий повар Путіна чи кухар Путіна, Людина, яку в 2000-х роках знали як ресторатора, який створював ресторани, в які ходила російська путінська еліта, який потім займався кейтерингом на якихось там державних заходах і заходах за участі Путіна. Людина, яка зробила карколомну кар'єру, він створює, знову ж таки, з дозволу Путіна, тому що в Російській Федерації це інакше не робилося. Спочатку створює охоронну фірму, яка стає приватною військовою компанією. Путін використовував ось цих своїх найманих вбивць з так званої приватної військової компанії Вагнера у найбрудніших справах, зокрема у війні в Сирії. Вона ж, ця приватна військова компанія, воює не тільки в Україні, вона воює в Сирії, в локальних конфліктах Африки, вони охороняють наркокартелі, вони охороняють незаконний видобуток, там, різні такі сірі шахти, з яких Російська Федерація має, зокрема, гроші в різних країнах, де відбуваються певні локальні конфлікти. З 2014 року ця приватна військова компанія Вагнера воює в Україні. І таким чином Пригожин заслужив довіру Путіна. Він, знаєте, почав вирішувати для Путіна різні там задачі. Він намагається Путіну довести, що він незамінний, що він може бути правою рукою Путіна. І в той самий час Пригожин воює з конкурентами на цьому ринку. То Пригожин вирішив Путіну принести бодай якусь малесеньку перемогу. І тому, якщо подивитися глобально, це все виглядає дуже комічно. Спочатку російські окупанти хотіли окупувати всю Україну, і вже фактично з кінця літа борються за місто районного значення. Якщо говорити про бої за Бахмут і фактично селище міського типу, якщо говорити це, знаєте, так дуже символічно, говорити про Соледар чи тим паче про залізничну станцію Сіль. Тобто це була спроба Пригожина принести на блюдечку Путіну бодай якусь перемогу. Стратегічно ні Бахмут, ні Соледар в ситуації в боях на Донеччині нічого не змінює. Це абсолютно нічого не означає для російських окупантів. Я думаю, що це просто було чисто рішення Пригожина, бо вагнерівці стояли от якраз в районі Бахмута, і тому впав вибір на Бахмут. І через те, що, в принципі, Пригожин має в оточенні Путіна певний карт-бланш, певні дозволи. Наприклад, він перший розпочав мобілізацію російських зеків на службу до ПВК Вагнера. І ось Пригожин створив паралельну реальність в російській, скажімо, політичній системі, політичній ситуації. Він фактично конкурує з офіційними збройними силами Російської Федерації, з Міністерством оборони, з Генеральним штабом. Але не треба казати, що це щось різне. Ні, це такі самі російські окупанти.
Просто, знаєте, належать до іншої якоїсь там структури. І тепер Міністерство оборони, яке конкурує з Пригожиним, добилося від Путіна і добилося від Державної думи дозволу теж мобілізовувати російських зеків. Тому російські зеки зараз воюють не тільки в ПВК Вагнера, воюють вони і в кадрових частинах Збройних сил Російської Федерації. І, в принципі, Пригожин, ну, загалом військове командування російське, воно послуговується тактикою, яку я називаю «русские бабы еще нарожают». Це тактика, започаткована ще за часів Суворова. Пізніше, в ХХ столітті, її перехопили і взяли на озброєння Жуков і Сталін. І фактично головна ціль цієї тактики, ну і 100 років тому з армією УНР більшовики боролися теж з цією тактикою. Тобто тактика закидати наших оборонців, наших захисників російськими трупами. І фактично ми бачимо, що на Донеччині російські окупанти активно цим послуговуються. Вони просто виснажують наші війська тим, що закидають українців трупами. Це те саме, що, наприклад, учора ми спостерігали масовану атаку дронами «Камікадзе» на Київ перед тим, як були застосовані російські ракети. Тобто вони хочуть виснажити спочатку наші сили протиповітряної оборони, щоб пізніше накрити їх ракетами. Те саме відбувається і в людському вимірі. Тобто вони виснажують наших захисників, закидаючи їх трупами, а пізніше по самих цих трупах російських новомобілізованих російських зеків уже наступають більш кваліфіковані професійні військові, в такий спосіб намагаються штурмувати українські позиції. Цим самим
Скажіть, будь ласка, так. Угу. Просто у нас час обмежений, але якщо стосовно Вугледара, все-таки повертаючись, вони там теж використовують таку тактику закидання живою силою?
так, і в той самий час ми можемо зараз пояснити, що фактично наразі план російських окупантів от в цій короткій перспективі та спробувати вийти на адмінкордон Донецької області, тому що Путіну зараз потрібно заморозити конфлікт в Україні. Він хоче зупинити цей конфлікт, але в своїх інтересах, щоб показати внутрішньому своєму споживачу, що, бачите, насправді ціллю спеціальної воєнної операції було вийти на адмінкордон Донецької області. Тобто вся ця війна, геноцид українців і все це було тільки заради того, щоб вийти на адмінкордон Донецької області. Йому потрібно зараз замороження конфлікту, йому потрібно зараз вмовити всіх і сісти за стіл переговорів, йому треба зараз зняття санкцій, йому треба зараз переозброїти збройні сили свої, йому треба зараз, щоб зросло нове гарматне м'ясо. Тому настільки стали активні Бої зараз на Донеччині, але в той самий час ще кілька тижнів тому ми спостерігали, скажімо, дефіцит артилерійських снарядів у російських окупантів. Вони зараз активно, активно підвозять артилерійські снаряди, наприклад, на Донеччину. Вони активно звозять на Донеччину свіжо мобілізованих. Вони так само привозять бронетехніку на Донеччину. Зокрема, серед іншого, бронетехніку і артилерійські снаряди, які вони вигрібають з території Республіки Білорусь.
Соледар, це було вимушене рішення відступити, і ворог зрівняв там все з землею. А от щодо Бахмуту, існують різні бачення. До речі, останні заяви були від західних військових, вони радять нам, що варто переключити увагу з боїв за Бахмут на південь. Як ви думаєте, в чому логіка таких порад?
Насправді, ну, по-перше, що стосується Соледару, самі бої за Соледар — це були спроби російських окупантів вдарити захисникам Бахмута в тил, і ми побачили, що їм це не вдалося. Попри відхід наших військ на раніше підготовлені вигідні позиції, дійсно це пояснюється тим, що російські окупанти намагаються зрівняти всі українські міста з землею, бо інакше вони просто не можуть вибити звідти наших захисників. Від Соледару нічого не залишилось, і об'єктивно, на відміну від російських окупантів, Збройні сили України бережуть своїх бійців. І тому залишатися серед груди бетону і цегли, де неможливо оборонятися, це не тактика Збройних сил України. Тому краще дійсно було відійти на нові вигідні позиції, щоб звідти ефективно контратакувати російських окупантів. І я вірю в скорий українську контратаку в зв'язку з наданням нам бронетехніки, танків західними партнерами. І тому очевидно, що це було правильне рішення. Що стосується південного напрямку, дивіться, триває війна, і ця війна дуже непередбачувана. Зрозуміло, що зараз у найголовніше, у російських окупантів вже немає ефекту несподіванки. Тобто зрозуміло, що звідки б їхній удар чи великий наступ, про який говорив, зокрема, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, він говорив про це в своєму інтерв'ю The Economist, про те, що російські окупанти готують цей великий наступ, і ми очікуємо на цей великий наступ. У гіршому випадку, за словами Валерія Залужного, для нас цей наступ, ймовірно, може бути в лютому, в кращому випадку він буде навесні, але цей наступ буде, і ми повинні бути до нього готові. Але, знаєте, я б назвав би Залужного майстром пасток.
Направду прораховані варіанти наступу російських окупантів і так само прораховані наперед наші дії, як Збройні Сили України будуть відповідати на ці наступи. Тому я переконаний, що звідки б цей наступ не почався, російські окупанти вже приречені. Знаєте, в мене днями журналісти запитали, як ви гадаєте, скільки російських окупантів загинуть за умови великого російського нападу, чи наступу, чи на Донеччині, чи на Запорізькому, чи на Херсонському напрямках? Я відповідаю просто, вони загинуть всі, тому що у нас іншого вибору немає. Ми захищаємо свою територію, і однозначно, що наші хлопці і дівчата мотивовані, і, повірте, сконцентрована величезна кількість сил оборони України зараз і на південному напрямку, і на Донеччині, і, зокрема, велика чисельність сил оборони України сконцентрована на півночі, на кордоні з Білоруссю, і, зокрема, в силах оборони міста Києва. Моя рідна 112-та бригада територіальної оборони зараз несе бойове чергування і на обороні Києва, в силах оборони Києва. І зараз наші підрозділи ведуть дуже важкі бої на Донеччині, зокрема в напрямку на Кремінну. Наші підрозділи там в районі Кремінної ідуть у наступ і успішно проходять наступ, знищуючи російських окупантів. Про це зараз менше говорять у зв'язку, очевидно, з тими боями, які тривають за Вугледар чи за Бахмут. І також наші підрозділи знаходяться на південному напрямку на Херсонщині, де, як ви казали, імовірний теж російський наступ, про що говорять, зокрема, наші західні партнери.
Знову-таки, дивіться, Бахмут лишається стратегічною точкою на лінії фронту, але з'явилася новина, що штурмова бригада «Азов» у складі Збройних сил їде туди. Як ви думаєте, наскільки це може бути суттєвим підкріпленням?
Ну, ця новина, знаєте, у нас дуже багато чого лишається непоміченим у Збройних силах, а щось гарно підсвічується через майстерність пресофіцерів. Там, де хороші пресофіцери, це гарно підсвічується. Просто днями підрозділ Азову у складі Збройних сил України уже був, скажімо, їхній підрозділ був розширений до рівня бригади, і офіційно Азов став третьою штурмовою бригадою Збройних сил України, і вони повідомили про те, що їхні підрозділи їдуть зараз на Бахмут. Постійно відбувається ротація, я в жодному разі не можу зараз говорити про пересування військ, але постійно відбувається ротація, постійно відбувається оновлення тих підрозділів, які, зокрема, беруть участь у боях на Донеччині чи, скажімо, в інших точках на лінії фронту. Дійсно, сподіваюся, що оновлення, чи, скажімо, коли будуть прибувати свіжі поповнення на певні ділянки фронту, це однозначно буде, скажімо, потужною підтримкою для тих захисників, які вже є в цей момент там на фронті.
Не можу вас не спитати про танки, от зараз ця тема у всіх на слуху, і російські військові у своїх пабліках і телеграм-каналах розганяють такі заяви, що начебто вони давно знали, що будуть ці танки, і вони готові до такого сценарію, і кажуть, що достатньо там підірвати декілька мостів, по яким ці танки будуть постачати нам, і все, типу, проблема вирішена. Як ви думаєте, це що так дурень думкою багатіє?
По-перше, знаєте, зокрема, в інформаційній сфері, в роботі пресофіцерів чи офіційних джерел інформації є певний відсоток дезінформації ворога, і це зрозуміло. І дуже часто, коли говорять про доконаний факт того, що якась країна ухвалила рішення і буде постачати ту чи іншу вид озброєння Україні, то це, скоріш за все, констатація факту ухваленого рішення місяця, подекуди і 2 місяці тому. Тому мені видається, що рішення з танками, ну, так само, знаєте, як відбувся Рамштайн, деякі наші політичні, військові експерти висловлювали песимізм щодо останнього засідання Рамштайну в форматі Рамштайну. Я висловлював, насправді, оптимістичні оцінки. Я говорю про те, що такі засідання, як засідання в Рамштайні, певна частина відбувається у відкритому форматі, і ми можемо чути і знати про їх результати, але величезна робота проведена в кулуарах, проведена за закритими дверима, і про рішення, які були ухвалені на ось цьому крайньому засіданні в форматі Рамштайн, ми будемо дізнаватися тільки протягом наступного місяця. Зокрема, це є частина про ухвалення рішення про надання Україні танків від Сполучених Штатів Америки, від Німеччини. Ми побачимо, я переконаний, згодом рішення і інших країн Європи. Зокрема, я думаю, що лише це моя приватна думка і самий прогноз, що незабаром, я думаю, ми почуємо рішення від Греції, наприклад, тому що Греція володіє величезним парком німецьких танків «Леопард», і після найголовніше рішення Німеччини, такого важливого, я переконаний, що ці країни НАТО наважаться надавати Україні ці танки, тим паче, що Сполучені Штати Америки взяли на себе зобов'язання тим країнам, які допомагають Україні, свого роду компенсовувати їхні, скажімо, запаси ось цих там танків чи певних іншого озброєння. Тому думаю, що ми побачимо, скажімо, оце розширення цієї танкової коаліції вже найближчим часом.
Чи правильно я розумію, тобто Генштаб, знаючи про постачання зброї, вже наперед починає готувати українських бійців до цієї зброї?
Знаєте, зараз я не маю права говорити від імені Генштабу в жодному разі, але постійно відбувається навчання, величезна кількість воїнів наших проходить це навчання на зразках західного озброєння. Але що найголовніше, зокрема і мої побратими зі 112-ї бригади територіальної оборони, загалом з територіальної оборони, довели всьому світу, насамперед довели військовим експертам, військовим з країн НАТО, генералам натівським, що українці здатні дуже швидко освоювати будь-які зразки озброєння, і дуже часто українці роблять просто дивовижні речі, коли відкривають, так мовити, нові способи застосування цього озброєння, нові функції цього озброєння. І я не раз був свідком того, коли західні експерти чи західні військові просто, даруйте за таке слово, офігівали від того, як наші хлопці і дівчата можуть ці системи застосовувати, коли, скажімо, з протитанкових систем наші, мої побратими, мої посестри зі 112-ї бригади знищували, наприклад, гелікоптери чи літаючі об'єкти. Знаєте, є такий жарт, от російські окупанти називають свої гелікоптери Ка-52 літаючі танки. Ось, ну, все здається логічно. Ми по літаючих танках стріляємо протитанковими комплексами. От і все.
До речі, була заява секретаря РНБО Данілова про літаки F-16. Як ви думаєте, то все-таки навіть могли вже погодити їх постачання Україні, за вашими відчуттями?
За моїми відчуттями, найголовніше, наші західні партнери ухвалили для себе стратегічне рішення постачати Україні авіацію. Це моє внутрішнє відчуття. І просто, очевидно, існує просто затримка між, скажімо, ухваленням цього рішення і озвученням цих заяв. Хоча, якщо ми між рядочків послухаємо і почитаємо заяви, скажімо, там, лідерів, військово-політичних лідерів країн Заходу чи НАТО, Єнс Столтенберг сказав, що після засідання у Рамштайні, що з тією військовою допомогою, яка буде надана Україні, Україна зможе перейти у наступ. Він так і сказав. Очевидно, що ми не зможемо перейти у наступ без потужної авіації. І очевидно, що за цими словами теоретично можна тлумачити як рішення про надання Україні пілотованої авіації, що є дуже важливо.
Ще багато хто бідкається, що Україна не встигне отримати потрібну нам зброю, ті ж танки до контрнаступу. Як ви думаєте, наскільки зараз в цих умовах наше військо може справлятися з атаками росіян? Ну, або знову ж таки ми сподіваємося, що ця зброя надійде.
Угу.
Тут двояке питання.
Віто, хочу наших і вас, і наших слухачів, і глядачів налаштувати на більш позитивне мислення. Повірте, все давно прораховано, і не може бути розсинхрону між проведенням наших плануванням бойових операцій і ухвалення рішення нашими стратегічними партнерами. Існує дуже потужна координація, потужна зв'язка, і не може бути одного без іншого. Тому хочеться на більш позитивне мислення налаштувати і на більш позитивні висновки наших глядачів і слухачів. Я чудово знаю про ситуацію в Збройних силах. Я знаю про те, що багато підрозділів, наприклад, тієї ж самої близької мені територіальної оборони Збройних сил України, досі воюють хлопці на своїх власних приватних легкових автомобілях. Я чудово знаю про ситуацію, яка склалася. Але знаєте, що попри все, у нас є потужна мотивація. Я прийшов до лав Збройних сил України 24 лютого 2022 року, не знаючи, що на мене чекає. Так само поруч зі мною в 112-ту бригаду територіальної оборони прийшли, ну, щоб не збрехати, десятки тисяч киян, хлопців і дівчат, які теж не знали, що на них чекає. У нас було одне єдине – це мотивація. Ми точно знали, що ми робимо. Ми точно знали і знаємо, що ми захищаємо свої родини, свої міста, що ми захищаємо Україну. У нас є одна дуже секретна зброя, яку нам не поставить в Україну, не надасть ні Сполучені Штати Америки, ні Німеччина, ні, там, не знаю, ні Польща, ні Литва. Це любов. І ось з цією зброєю, любов'ю, ми здатні перемагати будь-якого ворога. Кілька місяців тому на запрошення міністра оборони Польщі, а він відіграє дуже важливу лідерську позицію у наданні Україні західного озброєння. Ми дуже часто можемо навіть, ну, свого роду, знаєте, Польща виступила фактично тригером, виступила, ну, зробила таку політичну провокацію свого роду, сказавши, що вона надасть Україні леопарди. І, зокрема, це був один з тих напрямків, який спровокував так Німеччину до ухвалення позитивного рішення щодо надання Україні леопардів. І Польща робила це весь час. Польща дуже важливим є адвокатом у наданні Україні західного озброєння, європейського, американського. І знаючи про сили територіальної оборони, які були створені і розгорнуті у перші дні війни, він запросив нас до Польщі, ми мали з ним зустріч. І ми довго думали, що подарувати міністру оборони Польщі, чим йому можна віддячити. Ми мали російські трофейні нарукавні знаки, так, російських десантників, проти яких наші хлопці і дівчата зі 112-ї бригади Київської воювали на Гостомельському аеродромі, які знищували російські десанти. Ми поклали ці нарукавні знаки у рамку, подарували йому. На що він сказав? Тобто ви хочете мені сказати, що ваші вчорашні домогосподарки, айтішники, журналісти, там, люди цивільних професій, які прийшли у Збройні сили, воювали проти російських десантників? Ми кажемо, так, воювали і знищували російських десантників. Так, в цьому секрет. Тому що ці російські десантники на початку війни не знали, за що вони воюють в Україні. Тепер вони не знають, за що вони гинуть. Вони просто гинуть не за бісів хвіст на фронті. Але ми точно знаємо, за що ми боремось. Тому, але ця мотивація потужна, надзвичайно потужна, просто неймовірна мотивація. Однозначно має бути підтримана зразками потужного озброєння і на правду ця армія не тільки здатна перемагати, ця армія буде перемагати.
Андрій, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість поспілкуватися. Дякую, що бороните нас всіх. І нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України.